Та може, та може зробити опитування, чи дідові дати е, ніж і цей? Чи може так з'їсть? Опитування таке зробити.
Ні, дай я вріжу собі.
Це креатив. Точно?
Тобі лишу. Я і так вріжу.
А Любочка ковбаску їсти чи не дуже?
Ой, Сашка, що ти пиздиш? Ой, тебе. Блядь.
Диви, дід, диви.
Все. Ви мене тут.
Це мені, да? Спасибо.
Бери.
Я шуткую, на.
М-м.
Що, всю з'їсть зразу?
Що, що твоє?
Я не хочу, кажу.
Чого?
А чого мені їсти тут?
Я не люблю.
Іно, тебе шукає всі люди. Де дід Толя подівся? Де він був? Де ти був? Де ти був?
А хто питає?
Ну, всі люди космосу. І з землі.
М. <laughs> О, що того лишив?
Ого!
Що?
Добре компотика лопнув цілу бутилку.
Яка ти бутилка, дід? Як тобі не встидно говорити так?
Та з цілий бутлю компота випив. Куди воно тобі влізає, скажи, будь ласка. А?
Який бутиль?
Очі нас шестеро, попробуй. Одна, два, три, чотири, п'ять, шість.
Та він обично сидить п'ять минут.
Що це таке?
А ти сидиш під.
Дій, та в туалет хочу.
Чекай, бо я чати хочу.
Давай з туалета, блін, тоже добре.
Я дам відро, відро двісті.
Угу. Срати відро.
Хочеш туалет відро?
Яке відро? Помийне?
Да. Води вляй.
Мене не вистрічно. Не дадуть. Не дадуть.
Будь здоров.
Айда йди.
Можна? Ти постяв чи ні?
Давай, встидав.
Світло треба економити. В туалет йдеш.
Оце є самі кістки.
Не дурно я йду, вітер мене кидає. Хтось думає, що я п'яна.
А мене не кидає.
Добре, що кістки є. А якби кісток не було, то би
Е-е-е.